Президент Франції Емануель Макрон дав публічну відсіч американському лідеру Дональду Трампу. Напередодні вони зустрічалися у Білому домі, і у тій частині їхніх переговорів, до якої були допущені журналісти, Макрон назвав Росію агресором, заперечив, що Сполучені Штати надали Україні більше допомоги, аніж Є С, і заявив, що за агресію має платити агресор, а не жертва, і що будь-яка мирна угода, не підкріплена гарантіями, завершиться новим нападом. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із деталями цього видовищного візиту.
Дональд Трамп зустрів Еммануеля Макрона на ганку західного крила Білого дому як старого друга. Цих двох пов'язує тривала історія знайомства. Трамп випробував на гостеві своє фірмове рукостискання, коли він міцно тягне руку співрозмовника на себе. Досвідчений Макрон відповів тим самим. Президент Франції звертається до Трампа «дорогий Дональде», говорить про спільний порядок денний, але водночас точно і врівноважено відбиває усі неправдиві твердження Трампа. Зустріч відбувалася у треті роковини повномасштабного російського вторгнення, але президент Сполучених Штатів не говорить про співчуття. Насамперед він хоче повернути гроші, витрачені його попередником на Україну, через укладання угоди про корисні копалини. Заради неї навіть готовий прийняти Зеленського цього або наступного тижня у Білому домі.
It looks like we're getting very close.
Схоже, що ми наближаємося, працюємо над угодою. Я вважаю, що вже дуже близько до укладання угоди, за якою повернемо наші гроші.
Макрон парирував: повернення коштів – гарна ідея, але платити має не жертва злочину.
Я підтримую ідею, що спочатку відшкодування має отримати Україна, тому що це вони втрачають своїх громадян і зазнають руйнувань від нападів.
I support the idea to have
По-друге, усі, хто платили, можуть отримати відшкодування, але не від України, від Росії, тому що це не вони були агресором.
Далі Трамп переходить на свою улюблену тему, нібито Сполучені Штати вклали в допомогу Україні у рази більше, ніж Європа, і на гірших умовах. Макрон перебиває його, акуратно взявши за руку. Є С надають Україні відсотки від заморожених російських активів, а не беруть їх собі. А загальний європейський внесок більший, аніж американський.
Europe is loaning the money to Ukraine.
Розумієте, Європа дає гроші Україні у позику, вони отримують свої гроші назад.
They get their money back. Uh, we, we paid. We paid sixty percent of the total
Насправді ні, якщо чесно, ми заплатили шістдесят відсотків від загальної суми. І так само, як і зі Сполученими Штатами, це були позики, гарантії і гранти, реальні гроші.
Ще один раунд між президентами виник на спільній прес-конференції. Трамп похизувався своїми стосунками з Путіним, які за його логікою і мають слугувати гарантіями неповторення війни. Макрон розповів, що особисто він перестав спілкуватися із Путіним після військових злочинів, вчинених у Бучі. Але якщо президент Трамп має можливість вплинути на російського президента, він це підтримує. Втім, застерігає, Путін не раз брехав. Вірити йому на слово не можна. Мир не повинен означати здачу України.
I think it's to the very Much benefit of Russia to make a deal and to go on with, uh, go on with leading Russia in a very positive way.
Я думаю, для Росії дуже вигідно укласти угоду і скерувати країну у дуже позитивному напрямку. Це те, що треба зробити, але я насправді вірю, що він хоче укласти угоду.
That's, that's what you have to do. But I really believe that he wants to make a deal.
Може, це не так, але я вірю, що він хоче укласти угоду.
It may be wrong, but I believe he wants to make a deal.
And I had several discussions, especially the beginning of twenty twenty-two, several times, seven hours with President Putin,
Я мав кілька розмов, особливо на початку дві тисячі двадцять другого року, кілька разів, сім годин із президентом Путіним, за п'ятнадцять днів до початку агресії.
fifteen days before
Він все заперечував, але в нас не було безпекових гарантій.
launching of the, the attack. He denied everything, but we didn't have security guarantees.
Тому сила і потужності для стримування – це єдина можливість бути впевненими, що домовленості будуть дотримані.
So this is why being strong and having deterrence capacities is the only way to be sure it will be respected.
Я наполягав на цьому. Я вважаю, що США мають можливість це зробити.
На запитання, чи вважає він Путіна диктатором, Трамп відповів, що не кидається такими словами легковажно.
Because I didn't know if I could say that. Permanent peace. My meeting with President Macron today.
Минулого тижня, втім, він, не вагаючись, кілька разів назвав диктатором Зеленського.
Thank you.
До Путіна, підтвердив президент Сполучених Штатів, він збирається у гості, але не дев'ятого травня, як писали у газетах. Це зарано, додав американський лідер. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
На одному боці із країною-агресоркою Сполучені Штати двічі проголосували в ООН разом із Росією щодо резолюції про війну в Україні. За словами експертів, нова адміністрація США наочно продемонструвала зміни у зовнішній політиці Вашингтона. Першим було голосування на Генасамблеї ООН. США внесли туди власну резолюцію до третьої річниці повномасштабного вторгнення. У документі не було звинувачень у бік Росії та слів про підтримку України, а лише заклики до миру. Цей документ Москва підтримала, а європейські союзники, які разом із нашою державою підготували іншу резолюцію, намагалися внести у документ правки. Зокрема, щоб у тексті згадувалося, що війну розв'язала Росія. Сполучені Штати також проголосували проти української резолюції і опинилися у списку із Москвою та її сателітами, що також голосували проти. А от згодом Вашингтон поставив свою резолюцію на голосування ще й у Раді безпеки ООН без європейських правок. І там її ухвалили за підтримки Росії, Китаю та ще семи держав. Європейські країни під час цього голосування утрималися. За три роки повномасштабного вторгнення Радбез ООН так і не зміг ухвалити резолюції із засудженням російської агресії, бо їх блокувала Росія, яка має в цьому органі право вето. Свою угоду щодо корисних копалин Україні запропонував Євросоюз. Заява про це пролунала від єврокомісара із питань промислової стратегії. Напередодні під час візиту до Києва Стефан Сежурне запропонував українським урядовцям взаємовигідну угоду щодо критичних мінералів.
Avec les États-Unis, nous continuons à, à avancer euh, et tout comme
Чиновник заявив, що двадцять один із тридцяти критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може надати наша держава у рамках партнерства.
euh, nous avons préparé
Єврокомісар окремо наголосив, що партнерство – це буде Взаємовигідним, адже Європа ніколи не вимагатиме іншої угоди.
ne tourner que des perdants.
Вочевидь, це був натяк на позицію Сполучених Штатів, президент яких наполягає на поверненні грошей, які його країна надала Україні для захисту від російської агресії.